Народу, це думка народу, ви розумієте, а ви не прислухаєтесь.
Є люди багато, які ми не знаємо. Ми ж нормальні, адекватні люди. Картинка, що його б'ємо і ставимо на коліна, не нам вигідна, а їм вигідно.
Бити його ніхто не
Вони провокують.
Ні, давайте не
Послухайте, ви мене дослухайте.
Це не важливо.
Ви мене дослухайте, а тоді будемо далі.
Не на часі, да, не на часі.
Дивіться, якщо зараз буде бійка. Героям слава! А ні, послухайте, ні, ні, я просто... Вони вас провокують.
Ні, це наша земля.
Дивіться, дивіться. Ця сторона, яка била то Артура, да? Він, кстати, служить своїм сином. Так? То от дивіться, що я хочу сказати, що вони, ну, тобто ця сторона, я без заяви Артура, він відмовився писати заяву. Як я його не просив, він відмовився. Я порушив сам провадження. Ну, не я, прокуратура.
Шановний, а чому затримали військовослужбовця?
Проти, ну, тобто бійка, ну, буде проти, невигідна цій нашій.
Наш захисник?
Справа порушена, набула резонансу.
Пане начальник поліції, скажіть, будь ласка.
Я не можу його
Пане начальник поліції, я перепрошую, можна одне питання? Я думаю, людям цікава думка. Ви бачили відео, де бив оцей монах, блядь, як його назвати, не знаю, московський, бив військового. Чому затримали військового? Одне питання. Про кримінальне провадження, що відкрили, я зрозумів, я не питаю, чому затримали військового?
Це ми затримали.
А чому? Ну як це не був?
Він не був затриманий.
Кайданки не був?
Чекайте, головне питання, чому вони не можуть зараз вийти і вибачитися?
Дядя, виводь його.
Кримінальне провадження.
Ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Затримали військового.
Вони не можуть вийти і вибачитися перед всіма.
Блядь,
Саме ті, хто це робив.
Вони ж зробили, поняли, чим
Добре, а чому тоді вони не дають зайти всередину? Московського патріархату.
Ні, ні,
Людина була на фронті, вони загинули. Мене загинуло багато людей близьких. Я не це терпіти не буду.
Дивіться, дивіться, я дам вам відповідь, якщо можна.
Будь ласка.
Ми зараз підійдемо.
Будь ласка, добре. Так, підійду до вас.